Така вісімдесят балів, ви бачите? Тут я показую.
Е, Так, так. Да, видно, видно.
По двадцять балів кожна. Тобто це ми закриваємо наші практичні роботи. чотири модуля, чотири роботи, чотири закривається вісімдесят балів. Участь в конференції – це не обов'язково, прям я це я так написав, участь в конференції, щоб більше підштовхувати вас. Але участь в конференції, той, хто буде приймати участь, той отримує максимальний сто балів, я можу виставити. Якщо не, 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 не приймали участь, то у нас чітко на кафедрі таке правило, що більше дев'яноста п'яти балів не ставити, якщо немає наукової складової. Тому, якщо у вас будуть звичайні прості тези, я можу поставити десять-п'ятнадцять балів за них. Якщо ви, я вам допомагаю і ви готуєте там на три сторінки хороші тези доповіді, такі, що можна не, не соромно їх представити на, на цьому, да? Я просто покажу, які там недоліки є, і ви можете їх поставити. Публікація в конференції взагалі це від п'ятисот до тисячі гривень. Я знаходжу для студентів ті, які безкоштовні. Наша раз на рік проходить, вона безкоштовна, якраз в цьому місяці буде. До двадцять сьомого листопада можна подати ці конференції. Тобто час якби є достатньо. Тому а, тези доповіді або звичайні, або наукові. Звичайні п'ятнадцять балів, наукові двадцять балів. Отак я ставлю. В будь-якому випадку, а, от шаблон у вас є для тез доповіді, да, тобто ви який пропонуєте. Тут ви пишете а, назву тез, да, У Д К знаходите для них. Зелений не, не видаляйте, для, для чого я? Ну, хочете, можете видалити за бажанням. Щоби, е, давайте я Google диску відкрию. А, зелене – це те, що, завдяки чому я зможу перевірити, відповідає ваші тези структурі. Тобто у них повинна бути маленька якась анотація, три-п'ять речень. Це буває вимагають конференції анотацію, буває не вимагають. І ключові слова. Тобто таке. Актуальність проблеми, ви пишете саме, чому ваша тематика актуальна, да, то повинно бути одне-два речення, да, там, таких актуальностей. Стан, хто з вчених зараз цим питанням займається, да, у вас повинно в списку літератури тут буде одна або дві роботи, ну, три максимум, не більше в тезах доповіді взагалі не таке надається. Три роботи такої найцінніших таких науковців, статті яких ви прочитали і подивилися в інтернеті, ви їх ставите, вони, вони вищого досягнення дійшли. А потім сказали, що, на жаль, вони там, наприклад, не, не розглянули в Україні в умовах війни або повоєнного відновлення, або в умовах цифрової трансформації, будь-яку таку частинку, на яку не звертали увагу, наприклад.
І ви е, виявляєте, що є така проблема. Сучасна, наприклад, тут я зараз тільки закінчую статтю, то сучасні ортопедичні клініки, я по ньому бізнес-план зараз закінчу вже написати, сучасні ортопедичні клініки не готові до цифровізації, да, і роботи. Той же, наприклад, як пояснити, я зламав ногу, да, або руку, і мені необхідно в Zoom лікувати її, да, то це з одного боку, да, мало представляється в голові, але є такі технології, що не завжди вам можете допомогти сразу же, да, на місці. Ви можете десь в селі знаходитися і підключитися, і щоб вона клініка надавала такі процедури, підключитися, щось нав'язати пов'язку, привести, потім реабілітація, допомога. Чи не завжди може дитина приїхати, наприклад, з, з іншого села довго їхати. Можна підключитися по Zoom і поспілкуватися. Багато моментів спілкування проходить без цього. Документи можна відсканувати, вислати, лікар подивиться зручний для нього час, прийме якесь рішення, запропонує, тільки потім ви прийдете. Тобто багато проблем навколишнього нашого середовища. От ми з, з, з Дмитром, який у нас лікар-хірург зараз, тільки закінчили вчора писати статтю. Він свої давав елементи, я свої давав елементи. Чудово вийшла стаття по ортопедичній клініці. Буду публікувати її. Тобто завжди багато-багато цікавих моментів, багато проблем є навколо. Напишіть якусь проблему, яку ви виявили і не знайшли жодної статті в Україні, яка би її просвітила. Що необхідно вивчити? Основна ідея, як ви плануєте це вирішити, да? Наприклад, дати можливість підключатися в Zoom безкоштовно всім лікарям. Наприклад, викладачі можуть безкоштовно користуватися, от зараз я Zoom, да? А лікар, я йому тільки сьогодні віддав, сьогодні віддав обліковий запис, він навченого, він зараз став вчений, і він зможе користуватися Zoom безкоштовно і без обмежень, двадцять чотири години на день може користуватися. Раніше не давали такого лікарям. Чи ж проблема така? Основна ідея, наприклад, та надати можливість, да, профінансувати, або то есть, домовитись, Україна може домовитися, як вченими домовилася. І якийсь, це от та найбільша частина, основна ідея, ваше положення, і якийсь один абзац висновків ваших, яких ви надаєте. Тобто, от приблизно таким чином ви прописуєте на три сторінки. Якщо у вас от це багато зеленого кольору, можете на три з половиною, що потім ви приберете от ті зелені моменти, да? Але Для мене важлива актуальність, вчені, які займаються, проблемну ситуацію і що необхідно вдосконалити в неї, ідея, яка ваша, і висновки дослідження. Зараз я пишу його на балкон. Все, проходь. Все, тобто це перший такий крок. Ви раніше вообще взагалі не писали, так, тези? Чи писали?
Ну, нам
Ну, я можу сказати, що можу сказати ні.
нам пропонували.
Сказати ні, Влад не писав.
Так, але ми ще не.
Так, всі викладачі, да. Да, викладачі пропонують це, те правильно, а потім будуть на четвертому курсі вимагати. Тому е, я вам теж пропоную, загалом хочете, але в будь-якому вигляді мені реферати не потрібні. Я, не, я навіть не поважаю реферати, написані тих, хто пише ці реферати. Мені подобається, як пишуть в Сполучених Штатах есе. Тобто на дві-три сторінки найголовніші ваші думки, які у вас в голові, як можна покращити життя людей, да? Тобто отак, як зараз це вирішується проблема, як в майбутньому. Мені подобається, то стартапи з вами, да, порозглядали, то що нового можна запропонувати по новому вирішенню проблем. От вам зараз, раніше це ми практично, прикладного характеру все представляли, зараз ми поступово наближимося до магістратури, да, і до захисту вашої кваліфікаційної роботи бакалавра, то у вас будуть вимагати більш науково-академічної структурованої інформації. Тобто вона чітка, послідовна і має логіку свою, да, актуальність і висновки. Да. Ми не пишемо висновки на початку до того, як написали актуальність. От. Це трошечки навчить вас правильно готувати доповіді, доповіді перед керівництвом. Не так, як я на стартапах, ви чудово розповідаєте, інвестори танцюєте. Ні, у вас будуть доповіді такі, які е, будуть перед державними службовцями, перед податковою можна доповісти, да? Або перед депутатом, який ви виступили перед депутатами, під, перед громадою, перед працівниками якими. Тобто дві, одна, дві, три сторінки, це все, більше не може бути. Дві сторінки на захисті дипломної роботи, і ви будете готувати доповідь. Це одна сторінка – це дві-три хвилини. Дві сторінки – це п'ять-шість хвилин. Більше ми не даємо. Тобто, скажімо, якщо у вас написана доповідь більше двох сторінок, ми вас не приймаємо. Студенти таку ерунду нам читають, і ми зупиняємо так, все.
Все, стоп. Е, Читай останні, останні два абзаци, де написано про висновки і твої пропозиції. Все. І це вже погіршилась оцінка, якщо у вас буде таке. Краще скажіть, в теорії ро- розглянув теорію, в аналізі проаналізував тета, а пропоную я, і хлоп, і красивенько розповіли. Отак. Тому е, ще раз акцентую на цьому увагу. На початку семестру я вам про це вже розповідав. Да, і прошу вас підготувати е, те- тези. Е, ідеально було б для вас, Лілія і Влад, тобто, якщо ви виходите на заняття, то підготувати їх в науковому стилі. Я трошечки їх підкоригую, наприклад, на наступну нашу зустріч. Вона там коли буде? А, аж двадцять шостого, тобто двадцять шостого, до двадцять шостого висилайте і напишіть мені в Вайбері, щоб я завчасно перевірив вашу роботу. Тому що мені приходить багато повідомлень, я не знаю від кого. Підготували, вислали, я перевірив, підказав, що можна змінити і як можна поміняти. Потім я кажу так, і давайте висилайте на конференцію. Конференція безкоштовна. Така можливість раз на рік виникає у вас. Все. Е, Влад, теж да, у вас немає вашої роботи, я так зрозумів, на конференції.
Ні.
Ні. Тобто хтось мені поздавав, там я сьогодні спробую зараз їх перевірити, не знаю інше. Ірина, Даша і Влад. Влад другий, інший Влад. Да, давайте, можливо, таке попробую Даша. Щось тут більше написано. Подивимося, як вона представила цю. Ага. Відкрити через Google. Сьогодні прочитаю. Тези Коляда, треба було виправити назву. Анотація, актуальність проблеми, стан розробки, наявність, необхідність вивчення та заснування ідеї положення. Висновки. Угу. Ну так, да. Все. Це я прочитаю от приблизно таким же самим чином, тільки е, багато відступів. От ви можете подивитися, не потрібно було такі прям назви, такі. Це я все буду видаляти, тому що у вас, сразу же кажу, все буде у вас сплошним текстом. чотирнадцятий шрифт, е, кегель, е, пі- півтори, е, полуторний інтервал і сплошним текстом без оцих от пунктів. Їх не потрібно вообще взагалі бути. Їх я просто пишу, щоб ви розуміли, як, як складається структура. Не можна сказати, пиши три сторінки і все. Отут я буду все видаляти, і вона подивимося, як вийде тут. Ну, якщо я видалю зараз, це буде півтори сторінки тексту максимум. І приведу на нормальну структуру. Тобто необхідно буде доопрацювати от дівчинки. Той.
Необхідно вам надати приклади і тест доповіді, можливо, щоб ви бачили, як вони готові виглядають вже в кінцевому варіанті. Окей, з тезами все на сьогодні. А, тези я зак- де, де я можу закрити їх? Тези закриваємо.
А перепрошую, можна ще питаннячко щодо конференції цієї?
Так, так. Так, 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 задавайте питання.
А, ну, а саме детальніше, вона якось буде перевіряти, ну, будуть якось перевіряти наші тези, чи будуть їх просто розглядати? Чи що це?
Їх а, перевіряють тільки на плагіат, щоб вони копіювали цю інформацію.
А.
Тобто можете, можете попросити, дивіться, як я роблю, що буде. Я пишу свої власні тези, ну, таке своїми словами, якісь куски чужого тексту, а потім прошу а, штучний інтелект, щоб він покращив цей текст. Я кажу, зроби його більш науковому стилі. І він раз і переставляє трошки речення, та і так само, тобто мій текст, але перероблений. І виходить, що коли перевіряють сто відсотків новий текст, тому що його такого не було. Ви можете там, да, одне речення взяти, але перефразуйте його трошечки по-іншому. Можете попросити штучний інтелект перефразувати. Але найголовніше, я кажу, то есть, той момент, коли ви пишете висновки, але ваші пропозиції, вони повинні бути від душі, від вашого власного серця відходити. Як ви вважаєте, простими, пишіть простими словами, як ви вважаєте, ля-ля-ля, а потім скажи е, штучному інтелекту чату G P T, е, зроби його в науковому стилі, мої пропозиції. І все, він переробить, там буде таке, ух, прямо ж красивенько буде написано, що там автор ідеально все писав. Найвищого рівня науковець. Але все ж таки таких думок не буде, думки залишаться такими ж самими. А перевірка, перевірка на плагіат сто відсотків нового, ідея сто відсотків нова. Все. Ну я так роблю, з- з- останні рази мені набагато швидше працювати, ті ж статті писати, тому що як я пишу, то куриця лапою. <laughs> Да, не всі розуміють, як це правильно мої думки, але потім о, мені дуже подобається, як він це форматує, в- послідовно виставляє їх. Іноді я виправляю його, кажу, ні, ти це щось не те написав, і залишаю так, як я сам написав. Може, такі частини бути. А, конференція, е, вимоги до конференції, щоб ви розуміли, от вона є, буклет наша вимоги. От вона. Повинна бути, от бачите, текст, вступна частина, мета роботи, виклад основних результатів дослідження і висновки. Тобто тут е, набагато менше. Анотацію просять, ключові слова просять. Да, тобто у наша конференція вимагає.
В інших б- б- більшості конференцій зараз ці моменти, ну, в інших не будуть питати, але текст в будь-якому буде. Вступна частина — актуальність, мета роботи, тобто є основні результати дослідження, висновки. Можна, напри- наприклад, авторів, яких ви подивилися, не писати, і хто там займався, а просто їх список літератури написати. Але я сразу же скажу, якщо ви пишете, що такий-то автор займався таким-то питанням, але розглядав тільки цю частину, але не розглянув цю дану, в даний момент не приділив достатньо уваги, і я хочу запропонувати те-те, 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 то буде краще. Краще, якщо ви будете в, в цитатах. Найчастіше теж пишеться, коли ви написали перший розділ своєї роботи е, дипломної, то у вас в кінці повинен, ви, ви володіли якоюсь інформацією, е, літературу прочитали багато, і ви пишете за- заключення, висновки, які зробили. От ті висновки до роботи, там одна-дві сторінки, йдуть у вигляді тез. Другий розділ аналітично написали, висновки, де дві сторінки то є, вибере студент і кидає у вигляді тез. І третє пропозиції, ну там, наприклад, там дві-три, дві-три пропозиції дається. три один, три два пункти пишуть. Іноді студенти пишуть три три, три пропозиції можна. Тоді от по кожному пункту можна видати висновки і свої тези надати. В магістратурі я так всім пропоную. Як на бакалавраті буде вимагати у вас Наталія Гришина, я не знаю. Ну, краще вже готуватися до того, щоб вільно перейти з бакалаврату в магістратуру, а потім і навіть в аспірантуру, якщо у вас буде таке бажання. От е, що тут у нас напрями. Ми напрями завжди, будь-яку, за яким напрямом ви би не писали, я повністю його підтримую, і вони завжди відповідають. Це може бути або економіка, або фінанси, а то міжнародна економіка, менеджмент, бухгалтерський облік, аудит та і всяка діджиталізація. Да? Отак. Вимоги до статті, тобто о, вони на, на, найчастіше класичні, тобто до двадцять восьмого листопада необхідно подати на нашу конференцію. І вам буде вдячна, всі викладачі наші будуть обов'язково вдячні. Так, якщо хочете не на наші, то можете на Дніпровську конференцію. Я буду, я приймаю участь взагалі на всіх конференціях, які шарові, я кажу. Тому що я, для мене написати якусь доповідь на дві-три сторінки, це так лоп і все, за, за півгодини я пишу, яку-нибудь ідею сісти і написати. А от вона до двадцять сьомого онлайн-конференція, от є такі е, теми, теж будь-яку тему, бо яку б ви не опрацювали, яка вам подобається, вона в будь-якому випадку підійде до цієї тематики. Я прошу вас опрацювати на підприємницьку тематику, для мене було б це приємно, якщо не хочете. Участь безкоштовна. До участі необхідно до двадцять п'ятого листопада заповнити електронну форму реєстрації. По структурі Структура де? До, до, до структури взагалі ніяких вимог немає. Бачите, а, зразок оформлених тез, а, список літератури, одне, два, там, три максимум. І тут текст, сплошний текст, який ви бажаєте за вашим е, розсудом. Тобто, що ви хочете? Може бути, просто всі висновки з роботи, просто написати висновки. Була проведена робота, і у нас такі висновки. Перше, друге, третє, четверте, п'яте. Вважаю, це допоможе Україні. Все. І на дві-три сторінки це може бути. Скільки вони вимагають, зараз подивимося. А, щось не бачу, скільки в них. А обсяг тез три-п'ять повних сторінок. Бачите, тут вони навіть більш ширшу таке дозволяють. Ну, три мінімум вони вибирають. Всі будуть вам казати приблизно, скільки би я не бачив, завжди три, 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 три. Менше я ніде не бачив, тобто дві дуже рідко буває, що взагалі таке, що було. Але більше п'яти теж не, не, ніколи не бачив, щоб тези доповіді. Нема сенсу, це вже не більш на статтю стає похоже. Стаття від п'яти до п'ятнадцяти-сімнадцяти сторінок. От все. Все, що по тезам хотів розповісти, сподіваюся, це допоможе. Як писати ще там методичні вказівки? Є а, короткі методичні вказівки, є довгі методичні вказівки, є декілька відео, я записував у двадцять третьому році для різних там структур, теж можете подивитися. Ця конференція пройшла. На жаль, вже пройшла, але я там встиг. Я вже пере-, я навіть, знаєте, що ще один такий момент для я вам розповім. Щоб не мучитися з е, штучним інтелектом і його оригінальністю, я вільно володію англійською мовою, я став свої доповіді перекладати на англійську мову просто в, в DeepL. А, і вона виходить ідеально сто відсотків, сто відсотків оригінальна, навіть якщо я якийсь абзац, там, речення якесь поцуплю якогось в іншого, в этого, при перекладі вона сто відсотків оригінальна. І зараз вже з того року я почав, то всі мої доповіді англійською мовою зараз проходять без проблем. І тут я буду використовувати англійську мову. Це теж, можливо, вам допоможе. Окей, з тезами.